Здається, що поява дитини мала б зміцнити стосунки. А натомість виявляється, що це не завжди так. Це доволі поширений міф, таке переконання, що дитина зміцнить стосунки та зробить їх ще кращими. Ми разом кохаємо одне одного, розуміємося, дбаємо одне про одного, і раптом настає зміна, така велика зміна, з якою родині важко впоратися. У психології це називають критичними точками, критичними моментами не кризові, а саме критичні, ті, що змінюють усю структуру, весь усталений порядок, який існував у стосунках. І коли з'являється така собі додана вартість, як дитина, виявляється, що люди, які ніколи не сварилися, бо все між ними було зрозуміло. Наприклад, вони походять з подібних родин, мають схожі цінності. Раптом вони стикаються з тим, що народжується дитина, і перш за все, жінка. Стає виснаженою, адже більша частина турботи лягає на матір. Фізичні зміни, що відбуваються для одних жінок, додають крила, а для інших відчуття втрати жіночності.